Всім привіт! Хочу записати відео сьогодні, як я створюю ось такі серветки. Зараз саме працюю над ось таким комплектом, і дуже захотілося мені записати відео, можливо, буде комусь корисним. Серветки можуть бути абсолютно будь-якого розміру, якого ви захочете. І ось такі маленькі підставки під гарячі чашки можна зробити, і ось такі великі серветки. Великі в мене діаметром вийшли десь приблизно 28 см, але це буде, звичайно, залежати від того, якою ниткою ви будете в'язати, а ось ця маленька 17 см. Тут я робила два ряди обв'язки, а вже на великих я зробила три рядочки. Пряжа в мене сьогодні буде ось така мерсеризована бавовна. І гачок в мене номер 3. Тож, давайте почнемо. В'яжеться досить просто, а результат дуже... Мені дуже подобається те, що їх, звичайно, не треба крохмалити, вони і так добре тримають форму. Я тільки їх попрала, висушила на рушнику і потім пройшлась парою. І все, і вони гарно тримають форму. Починаємо в'язати з кільця амігурумі. Набираємо 3 петельки і сюди в кільце в'яжемо 12 стовпчиків з одним накидом. 12 стовпчиків є, робимо в третю петельку підйому з'єднувальний стовпчик. Ось так. І далі будемо подвоювати, тобто в кожен стовпчик попередній в'яжемо 2 стовпчики. Ось так, 2, в наступний 2. І так в'яжемо до кінця рядочку. Зробили наступний ряд, з'єднались і в'яжемо далі. 3 петельки підйому, цю ж саму петлю робимо другий стовпчик. Зараз будемо робити прибавки через одну петлю. В наступну в'яжемо один стовпчик з накидом, в наступну робимо 2. І так по черзі в'яжемо 1, 2, 1, 2.
Далі 2. І так в'яжемо по колу. Третій ряд я завершила. Загалом я буду в'язати їх 6, а ви можете в'язати більше, скільки вам потрібно, в залежності, яку серветку ви хочете отримати. Набираємо 3 повітряні петлі і сюди ж робимо ще один стовпчик. В цьому рядочку ми будемо робити прибавки через кожні дві петлі, тобто наступні дві ми пров'язуємо по одному стовпчику, один і ще один. І тут дивіться так, щоб орієнтуватися, щоб кожен раз не рахувати, ми завжди будемо робити прибавку в перший стовпчик попереднього ряду, де ми вже робили прибавку. Ось тут у нас два стовпчики, і в перший ми робимо 2. 1, 2. Далі в'яжемо два стовпчики по одному. 1, 1. Тобто прибавку через кожні два стовпчики робимо. Четвертий ряд завершили. Знов набираємо на початку 3 петельки і сюди ж в'яжемо ще один стовпчик. Далі ми будемо в'язати 3 стовпчики по одному і в четвертий робити 2, тобто прибавку. Ось наші два стовпчики попереднього ряду, і в перший ми робимо 2. Ну, мені здається, це зрозуміло, і тут особливо загострювати не буду. Ось так, і показувати кожен раз одне і те саме. І так в'яжемо до кінця рядочку. П'ятий ряд я завершила. І далі продовжуємо. В мене це буде шостий, і він тут буде в мене останній. В цю ж петельку робимо ще один стовпчик. І тепер через кожні у нас виходить тут 4, тобто 4, 1, 2, 3, 1, 2, ні, вибачте, 3. І ось в четверту робимо 2 петлі. Далі знов один стовпчик з накидом, другий, Третій. Я повернулася і порахувала. І сама неправильно зв'язала стовпчик, ось тут на початку пропустила і вам неправильно сказала. Тобто у нас тут 4 все ж таки. 1, 2, 3, 4. І ось тут вже в п'яту робимо 2. І далі продовжуємо 1, 2, 3, 4. І в наступну в'яжемо 2 стовпчики з накидом. То, бачите, треба і рахувати, і коментувати, і записувати. Не завжди виходить. Продовжуйте, будь ласка, і рахуйте. Дов'язую шостий рядок. Ось так роблю з'єднання. І тепер дивіться, хотіла показати, як зараз виглядає майбутня серветка. Її так ніби трохи стягує, але коли ми її виперемо, потім відпаримо, і вона буде ідеально рівна, як ось ця. Зараз ми будемо в'язати ось цей край, нам треба обв'язати. Бачите, щоб у нас утворилась ось така гарна косичка по краю. І це будемо робити просто з'єднувальними стовпчиками. Повітряну петлю для початку набираємо. І ось так в кожну будемо в'язати з'єднувальні. Але тут головне в'язати так вільно, щоб, звичайно, не стягнути, бо потім буде дуже некрасиво. І ось так обв'язуємо в кожну петельку, в'яжемо з'єднувальний стовпчик. Я сподіваюся, вам видно, щось мені здається, сьогодні мені не дуже якість подобається. І ось так пров'язуємо, щоб така була у нас гарна косичка.
І ось дивіться, в кінці, коли я вже завершила обв'язку, можна ось так трошечки розтягнути, але я ж кажу, що потім це все вирівняється. Просто щоб ви не переживали, що ви зв'язали занадто туго і що у вас так тягне край. Це все потім вирівняється. Зараз будемо в'язати перший рядок нашої обв'язочки. Так, я забула сказати, якщо ви хочете, звичайно, більшого розміру серветку, то ви потім просто продовжуєте робити наступні рядочки, прибавки, прибавки, тут через 3, через 4, через 5, через 6 і так. І тут, наприклад, ось цю велику серветку я в'язала, тут в мене було 11 рядочків, і просто по колу в'яжете, скільки вам буде потрібно. Так, а ми починаємо перший рядок нашої обв'язки, набираємо 4 повітряні петлі, робимо накид і ось так обв'язуємо наш стовпчики підйому, і тут ми будемо робити напівстовпчики. Всі петельки разом пров'язали. Знову накид і під ось цей стовпчик ніби накид зробили і всі петельки разом пров'язали. Далі знову робимо накид, одну петлю ми пропускаємо і в наступну, тут єдине, дивіться, ми будемо в'язати не під ось цю косичку обв'язку, яку ми робили, а так, щоб вам показати, от ззаді ось ця косичка, що в нас є, за нею ми будемо в'язати ось так. Теж напівстовпчик протягнули. Дві повітряні, накид, і зараз ми будемо за ось цю перемичку в'язати. Накид зробили, всі петлі пров'язали. Робимо 2 напівстовпчики. Ось так. Знову накид. Тут просто собі ось так відвертайте, щоб вам було видно і зрозуміло. Ось ця косичка, її добре видно, можливо, на відео не дуже зрозуміло, але коли буде в'язання перед вами, то ви побачите. <clears throat> Дві повітряні, накид. І ось сюди за перемичку робимо 2 напівстовпчики. Знову накид, одну петлю пропускаємо і ось так за задню косичку робимо напівстовпчик.
Зараз вам може здаватися, що ось цей перший якийсь не такий, як всі інші, він відрізняється. Звичайно, він відрізняється, але потім, коли ми будемо робити з'єднання, ми ось так ці петельки посунемо вниз і ось сюди зробимо з'єднання. І він буде абсолютно такий самий, як і інші. Давайте ще раз покажу. Дві повітряні, накид, за перемичку 2 напівстовпчики. Знову накид, одну петлю пропускаємо, наступну в'яжемо півстовпчик. Ось так. Пров'язуйте, не поспішайте. Ось тут продивляйтесь гарно, щоб не зачепити ось цю косичку. І все буде ось так гарно виходити і дуже ніжно. Тепер дивіться, коли ми вже дійшли до кінця, знову ось так посуваємо ось ці наші стовпчики донизу, щоб нам зробити з'єднання, щоб вони нам не заважали. І ось сюди бажано ось так підхопити дві петельки, щоб воно не витягувалось, і зробити з'єднувальний стовпчик. Так, бажано сказала, а сама все одно вийшло підхопити тільки одну. Зараз перероблю. Так, ось так. І тепер він ось так на місце стане, і в нас буде все одинаково. Починаємо в'язати наступний ряд. І потім покажу ще, як зробити ось цей третій, якщо ви захочете в'язати великі серветки. Просто покажу, як зробити ось ці великі зубчики. А зараз робимо другий. Робимо 5 повітряних петель, 3, 4, 5, накид, і тут ми вже будемо в'язати стовпчики з накидом. 1, 2 і 3, бо нам вже треба, щоб теж діаметр збільшувався в наступному рядочку. Робимо накид, і ось сюди в ці зубчики, у верхівку ми будемо робити в другу петельку, ось так підхоплюємо, під низ робимо стовпчик з одним накидом. Дві повітряні, накид і під низ, ось сюди, в цю ж перемичку, як і в попередньому рядочку, робимо 3 стовпчики з накидом. Знову накид, і ось сюди в серединку стовпчик з одним накидом. Дві повітряні, накид, і ось під перемичку ось цю 3 стовпчики з одним накидом. Знову накид, і ось сюди в другу петельку, в серединку робимо стовпчик з накидом. Ось таким чином у нас буде серветка збільшуватись. Тут ми теж потім ось так донизу посунемо. І ось цей перший теж треба буде. Але вони зараз все одно будуть рухатись. І будемо сюди робити з'єднання. Так, треба буде зв'язати, звичайно, по колу, а я зараз хочу вам ще показати, як зробити все ж таки ось ці третій ряд зубчиків, щоб просто не займати ваш час, а ви вже будете самостійно в'язати. А потім буду рада, якщо ви напишете мені в коментарях, які саме серветки ви зв'язали, якого кольору, якого розміру. Все буде цікаво. Так, і так, це в нас другий ряд, його треба завершити. Це в нас буде серветка під чашку. Якщо ми в'яжемо ось таку велику, то тут ми будемо в'язати три рядочки обв'язки, тому зараз покажу, як в'яжеться третій ряд. Тут так само ми робимо стовпчик з накидом, робимо 4 повітряні петлі, 1, 2, 3, 4, і будемо робити піко на кінцівках, тому ось повертаємось на одну петельку і робимо піко. Накид, і ось сюди в перемичку ми будемо в'язати теж 3 стовпчики з одним накидом.
Знову накид. Тут будемо робити стовпчик з накидом, 4 повітряні, піко. Просто повертаємось на одну петельку вниз і робимо ось таке маленьке піко. І в перемичку 3 стовпчики з одним накидом. Ось так це буде виглядати. Мені подобається. Потім ось це треба все розрівняти, придати форму, і буде ось така краса. Подарувати можна до будь-яких свят, просто зробити ось такий красивий комплект. І буде така красива прикраса для столу, для сервіровки. Мені дуже подобається. Далі не буду показувати, мені здається, ви зможете це повторити, тут немає нічого складного. Ось така краса врешті в нас виходить. Якщо у вас будуть запитання, пишіть, будь ласка, сподіваюся, відео було для вас корисним. Всім, як завжди, рівних петельок і гарних результатів.